Отже, слухайте ви те, чого я крім вас нікому не говорила і ніколи не скажу жодній людині. Я не авантюристка, Вальтере, за яку ви мене приймаєте. Я можу з гордістю сказати, у мене княжа кров. Я з роду нещасного Томаса Норфолка, який пожертвував собою заради шотландської Марії. Мого батька, старшого камергера короля, було обвинувачено в тому, що він мав злочинні зв'язки з Францією. Його було засуджено парламентом, проклято та обезголовлено. Усі наші маєтки дістались державі, нас самих вигнано з країни. Моя мати померла в день страти. Я, чотирнадцятилітня дівчинка, втекла до Німеччини зі своєю служницею, зі скринькою коштовностей і оцим фамільним хрестом. Це останнє благословення, що його моя мати, вмираючи, повісила мені на шию. Хвора, без імені, без притулку і без коштів, чужоземка, сирота. Приїхала я до Гамбурга. Я нічого не знала. Лише трохи французької мови, вміла трохи вишивати і трохи грати на фортепіано. Проте я звикла їсти на золоті й сріблі, спати під шовковими ковдрами, одним кивком розсилати десять слуг і вислуховувати компліменти знатних осіб вашої статі. Шість років минуло в сльозах. Остання коштовна брошка зникла, моя служниця вмерла. І тоді моя доля привела вашого